Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Мешканці дев'ятиповерхівки по Решетилівській, 86 скаржаться, бояться наслідків витоку газу у їхньому будинку. Собак із притулку на Огнівці евакуювали через порив каналізації. Зимовий вернісаж дитячих робіт представили у художньому музеї імені Миколи Ярошенка. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі на Полтавщині збили російський безпілотний літальний апарат. Сталося це під час повітряної тривоги. Спрацювала ППО. Уламки безпілотника впали на житловий будинок у Миргородському районі. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, обійшлося без постраждалих та загиблих. Встановили газові лічильники та отримали витік газу. Вже більше тижня, наче на пороховій діжці, живуть мешканці першого під'їзду дев'ятиповерхівки по Решетилівській, 86. Ситуацію ускладнює те, що доступ до газового крану обмежений. Чи усунули аварію, знає Ольга Козіна.
У першому під'їзді багатоквартирного будинку по вулиці Решетилівська, 86 стався витік газу. Аварійна ситуація виникла після встановлення газових лічильників 12 грудня, кажуть місцеві жителі. Того ж дня людям перекрили газ.
Зробили вони швидко все. Почали відкривати, запустити якби систему в это. Вона не доходить, газ не доходить до восьмого поверху. Провірили датчиками там на самій трубі, цей провірили, немає подачі газу, тому що трави газ виходить весь на вулицю. І це вже ось восьмий день, получається, ми в двохкомнатній квартирі сидимо без газу. Це раз, бігаємо по сусідям з каструльками, з чайничками.
Новий год хочу зустрічати з холодцем, а не з сухим пайком. І ніхто за нас не думає, нема хазяїна, і власті нема в городі.
Кран газової труби розташований у прибудованому магазині. Вже понад 20 років він не працює, а власник, за словами місцевих, давно в Росії. В ускладненому доступі до крану газова служба звинувачує місцевих жителів, кажуть вони.
Замурований кран якраз виходить під кришею цього магазина. І тепер нас ганяють сюди, ми не знаємо, де ці кінці шукати. І, в общем-то, нема доступу до крану. І звертають на нас, що це наша вина, що ми не можемо, значить, закрити, закрили, а відкрити газу нам не відкривають, ми вже тиждень сидимо без газу. І щоб ми його чи розмуровували, цей магазин, чи що від нас хочуть.
В ніші той знаходиться сам кран. Тобто, виходить, вони засунули руку, ключом його закрили.
Потім відкрили дому 40 років. Тобто вона там може бути пересушена, будь та прокладка там чи це, десь сорвали просто і пішов, воно пішло не по трубі пішло, а пішло наружу.
Через витік газу будинок може вибухнути, занепокоєні його мешканці, тому неодноразово зверталися в ЖЕО, в «Полтавагаз», викликали і поліцію.
Всьому дому небезпечно, всі ми останемося, хорошо, якщо останемося живі, а останемося всі без жилья.
Не останемося. В будь-який момент може рвонути. Аварійна Полтавгазу на 104 я дзвонив. Потім 13-го дзвонив опять на 104. Вони мені дали телефон, який займається непосередньо ремонтом. Я коли позвонив, дівчина мені по телефону сказала, що це ваші проблеми.
Як нам повідомили в акціонерному товаристві «Полтавагаз», внутрішньобудинкові газопроводи на балансі управління житлово-комунального господарства міста. Витік газу пообіцяли усунути найближчим часом.
Перевіряючи тиск мережі перед пуском газу, було виявлено витік. Витік зафіксовано на першому поверсі будинку. Потрібно провести ремонтні і монтажні роботи, замінити частину труби, кран. Доступу до обслуговування наразі АТ «Полтавагаз» немає. Крім того, газопроводи та запірні пристрої на цій ділянці будинку не на балансі АТ «Полтавагаз». Потрібно, щоб дані роботи були профінансовані. Сподіваємося на співпрацю з управлінням житлово-комунального господарства в питанні наданні доступу до об'єкту та оплати проведених робіт.
На момент створення сюжету, за словами мешканців будинку по Решетилівській, 86, несправності вже почали ліквідовувати. Газ у будинку має з'явитися наступного дня.
Собаки ледь не пішли під воду. У мікрорайоні Огнівка у Полтаві учора ввечері прорвало каналізацію і ледве не затопило розташований поруч притулок для тварин. Рятували чотирилапих усі гуртом – волонтери, місцеві мешканці, комунальники. Як це було, розповідаємо у сюжеті.
Коли почався оцей весь поток, отака яма здоровезна, прямо хлопнула земля, провалилася. Яма така була метрів 3 глибину. І от вона отак набиралась.
Шість дорослих собак та четверо цуценят врятували від потопу. Їх екстрено евакуювали з притулку для тварин в мікрорайоні Огнівка. Піти під воду міг увесь притулок, адже в 2 метрах від нього прорвало каналізацію, розповідає Світлана Іванченко, яка опікується чотирилапими.
Буде, і зараз пішла вода ще сильнішим потоком. Я вчора була якраз у собак, коли почула, я такий дуже гучний шум пішов. Я думала, що це ліньовка, так тече тала вода, але ж коли вийшла за вольєри, я побачила такий поток води, що аж страшно стало. При мені прямо як водоспад такий почав текти.
От, тому я звернулася зразу ж, позвонила в водоканал.
Волонтери, мешканці Огнівки, працівники КТП 1628 відреагували миттєво, спрацювали як зоо-ДСНС. Ділиться враженнями одна з рятівниць собак, зооволонтерка Людмила Хоменко.
Будівництві і охороняли. Ну, мені вперше Свєта зателефонувала, плаче в страшних емоціях, бо собаки, вода підступає, вже темно. І вона каже, що воно обвалюється. Я почала думати, що робити. Підключили спочатку Сергія Бодюка, бо розуміння було, що треба вивозити тварин. Потім написали пост «Небайдужі полтавці», бо розуміли, що тут під'їхати ніяк, потрібна фізична буде допомога. І небайдужі полтавці прям з Огнівки приїжджали, приходили. Приїхали хлопці з бусом.
Вивезли не всіх песиків, а саме тих, вольєри яких знаходилися якнайближче до накопичення води та під аварійним деревом. Зараз усі тварини в безпеці, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
8-10 волонтерів ще було тут ввечері. Спостерігали за вчора. Ми винесли з притулку з цього 6 тварин винесли, врятували, ми клітки взяли з собою. А наразі ці тварини знаходяться у нас на пункті тимчасової перетримки на Нижньомлинській 33А, де їм там первинну допомогу оказали, нагодували, обігріли, тобто все нормально з собачками. Цуценята, які тут знаходилися, зараз перебувають в клініці поруч на перетримці. Якщо вчора вода була десь 2 метри від самого притулку, то сьогодні вона вже підійшла ще на пів метра, тобто вже 1,5 метри десь до найближчих доміків у собак. Вода прибуває, глибина колектора десь приблизно метрів 5, може більше. Вода дуже сильним потоком іде і вона виходить на прилеглу територію, благо, що є спуск вниз.
Загалом під опікою Світлани Іванченко 18 хвостатих. Перевести увесь притулок з аварійного місця його власниця не може, адже її оселя знаходиться неподалік. Говорить, завжди актуальна допомога будматеріалами та кормом.
21 грудня, а Полтава і досі без головної ялинки. Після виступів активістів проти зеленої красуні питання зависло у повітря. Хто візьме на себе відповідальність за встановлення чи відсутність цьогорічної міської ялинки? І чи врешті з'явиться вона у місті, розкаже Іванна Дімова.
Атракціони є, а ось головної ялинки немає. Уже другий рік поспіль центральна площа Полтави залишається без зеленої красуні.
Тож бути чи не бути ялинці у 2023-му, що кажуть у міській раді? Питання встановлення новорічної ялинки в обласному центрі вже декілька тижнів не можуть закрити. Все через недомовленість органів управління міста та самих жителів. Позиція Полтавської міської ради – утримання ялинки має бути не за бюджетні кошти. Тоді витрати за монтаж та оздоблення новорічної красуні вирішили взяти на себе представники громадської організації «Підприємці Полтавщини». З цим категорично не погодилися деякі містяни і навіть мітингували. Тому так ніхто і не взяв відповідальність за полтавську ялинку, каже голова підприємців Полтавщини Євген Дикань.
На сьогодні підприємці Полтавщини все одно хочуть поставити ялинку, тому що свято у діточок должно бути. Ну, оскільки нас футболить то районна адміністрація, то хтось ще, у нас дозволу немає, а без дозволу ми ставити не будемо. Поэтому пока полтавчане наші без ялинки.
Нині в Полтавській міській раді зупинилися на такому етапі вирішення дискусійного питання.
Що є частина громади, які говорять про те, що навіть у такому меценатському форматі ялинка є недоречною. Інша частина громади, вона у нас говорить про те, що якщо це меценатські кошти, щоб їх донатити на Збройні Сили України. Тож була надана єдина пропозиція: підприємці мають чітко обозначити формат і вийти до громади, розказати про це і узгодити з громадою відповідно.
Тобто підприємці, як ініціатори встановлення ялинки, мають пояснити людям, яка це буде ялинка, чи з ілюмінацією, її розміри і декор, говорить Катерина Ямщикова. Якщо ті погодяться, ялинку встановлять. Якщо ні, кошти на дрони, як вимагали полтавці, підприємці витратять за власним бажанням, каже Євген Дикань.
Пусть підприємці самі приймають рішення, куди вони будуть тратити гроші. Це їхні гроші, це гроші не бюджетні. А ті люди, які устраивають мітинги, пусть самі візьмуть свої гроші і потратять, куди вони вважають нужні.
Нагадаємо, у 2021 році головну ялинку міста традиційно відкрили 19 грудня.
Де не можна ховатися під час сигналу тривога та скільки у Полтаві спеціально облаштованих укриттів? Правило двох стін, захист чи лише його ілюзія? Життєво важливі поради фахівців міського управління цивільного захисту та оборонної роботи у нашому наступному сюжеті.
Де ховаються полтавці під час сигналу тривога, якщо в полі зору немає укриття, запитуємо у перехожих.
Стіни якісь там шукають, кажуть. Опорні стіни, несучі. У ванні там плитка облітатиме, як удари ця взривна волна.
А якщо людина, наприклад, десь у відкритої такій місцевості, що немає укриття поруч, то що робити?
Шукати десь канаву якусь десь за цим, на дорозі, у кюветі.
Треба бігти, куди глаза бачать.
Надо ниже того уровня, щоб волна пройшла.
Смотря що летить, там є за хвилину-дві прилітає більше.
Якщо яма чи кювет на відкритій місцевості, відповідь правильна, то дві стіни – лише ілюзія захисту. Ванни, коридори, тамбури, несучі стіни та під'їзди у разі обстрілів не врятують, наголошують в управлінні цивільного захисту Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради. І зауважують, в умовах міста спеціально облаштоване укриття завжди поруч з вами.
Понад 300 найпростіших укриттів, які розташовані в основному комунальних. Правило двох стін скасовано, оскільки це не є укриття і взагалі будівництво зараз іде таким чином, що правило це двох стін неможливо дотримуватися. В Полтаві облаштовано понад 300 найпростіших укриттів, які розташовані в основному в комунальних закладах. Це лікарні, навчальні заклади, палаци, центри різні. І 91 сховище, яке розраховано на укриття саме працюючого населення.
Фахівці нагадують, спеціально облаштовані захисні споруди розташовані на відстані не більше ніж 500 метрів від місць перебування людей. Усі вони в 10-хвилинній доступності.
Це протирадіаційні укриття і сховища, які були належним чином відповідно до державних будівельних норм пооблаштовані, побудовані. Також це споруди подвійного призначення, до них належать паркінги, там, переходи підземні і так далі.
Окрім коридорів, так званих двох стін, під час загрози обстрілів не можна перебувати і під арками та в підвалах панельних будинків, в авто та біля автозаправок, які можуть вибухнути. Не є безпечним і перший поверх, наголошують в ДСНС.
У зв'язку з внесеними урядом змінами з 22 серпня поточного року використання об'єктів і обстеження їх, які знаходяться на перших поверхах, не рекомендовано. І наразі нашими представниками, які входять у відповідні комісії, не рекомендуємо і ставляться відповідні позначення щодо недоцільності використання даних об'єктів як найпростіших укриттів.
Для зручності полтавців на сайті ДСНС області створено інтерактивну карту укриттів. Доступна вона і з комп'ютера, і у смартфоні.
Вже від завтра у деяких школах Полтавщини розпочнуться зимові канікули. Найпершими на перепочинок підуть учні Оболонської громади із 22 грудня. На день пізніше школярі Полтавської, Пирятинської, Сенчанської та Лохвицької громад. Є і навчальні заклади, де зимові канікули розпочнуться вже у новому році. У 28 громадах області вони триватимуть із 1 по 14 січня. Різні дати канікул пов'язані із рішеннями адміністрації кожного окремого закладу, повідомив директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
Кожен заклад загальної середньої освіти протягом навчального року має 30 календарних днів на канікули. І теоретично він може їх взяти і на місяць влаштувати Собі як зимові, наприклад, канікули, без осінніх, без весняних. Тому ви бачите, у нас повна автономія закладів освіти, повна автономія органів управління.
А у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрилася щорічна дитяча виставка «Зимовий вернісаж». Цьогоріч вона вже 23-я. Представлено 352 юнацькі роботи. Що зображувала малеча, бачила наша знімальна група.
І маленькі, і дорослі знають, що День Святого Миколая в нас коли? Молодець, 6 грудня. Але я ніколи не пропускаю зустрічі з талановитими дітками.
Із привітання Святого Миколая розпочалася щорічна дитяча виставка «Зимовий вернісаж» у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Тут представлені малюнки, вироби із бісеру, аплікації та кераміка. Вони прикрашають залу дитячої творчості імені Саші Путрі.
На цій виставці експонуються більше 300 робіт юних полтавців і не тільки полтавців, навіть з міста Гадяч до нас приїхали дитячі роботи. В цій виставці беруть участь роботи дітей із студій, із гуртків, із мистецьких шкіл.
Ця виставка традиційна, розповідає директорка галереї мистецтв Ольга Курчакова.
Ми відкриваємо виставку «Наш зимовий вернісаж» уже 23 роки поспіль. І збираємо художників. Знаєте, завжди на першому плані артисти, співаки, танцюристи, їх всі знають. Художник працює сам для себе. А сьогодні діти просто показують свою творчість. І їхні малюнки, вони неймовірно талановиті, неймовірно креативні. В цих малюнках скільки щирого дитячого настрою, щастя, добра.
На виставці присутня і завідувачка образотворчого відділення Полтавської малої академії мистецтв Світлана Конопльова. Завітала вона, щоб підтримати своїх учнів, адже вважає, це запорука успіху майбутнього творчого шляху.
Багато наших діток представлені на цьому зимовому вернісажі, причому представлені в різних ось таких техніках, чарівних таких епізодичних і великих картинах. Тобто, ну, ми кожного року розширюємо і напрямок, скажімо, там не тільки просто зима, але додаємо туди і якогось національного духу українського.
Для юних авторів картин ця виставка є можливістю показати на загал свої роботи та представити свої мрії, зображені на папері, говорять юні митці.
У нас була композиція, треба було зображити тварину навколо казковий пейзаж. Я зобразила ведмедика та селище.
Це котик, його звати Пушин. Я задумала, що він типу виїхав в ліс, построїв сніговика і дивиться під ялинку, а там подарунки. Є такі герої із мультика Пушин. Ну, ми його дуже любимо з класом, і я вирішила його намалювати. Це перша робота, яку я виставила на виставку.
Цього року на виставці представлено 352 роботи юних авторів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На все добре, все обов'язково буде Україна.